Ми виїхали з Херсона за допомогою волонтерів.
З цим днем дякуємо вам за вашу поміч. Можливо, без них було б набагато гірше.
Тому що саме волонтери виступають посередниками передачі якоїсь допомоги, якогось тепла від нас до наших воїнів.
Люди роблять сьогодні дуже велику роботу, підтримуючи наші Збройні сили.
Ми тільки но вирвалися з окупації, дуже там чекають, Токмак Запорізької області, дуже, щоб не казали.
Ми їх дуже любимо.
Дуже чекають.
Ми їх чекаємо, ми їм дуже дякуємо.
Я не знаю, скільки потрібно дякувати їм, навіть не в цей день, не в день ЗСУ, а кожного дня.
Ми самі переселенці і неодноразово, ну як то сказати, отримували допомогу від цих людей. Дуже вдячні. Хочемо їх привітати
Та ми виїхали з Херсона за допомогою волонтерів.
з цим днем. Дякуємо вам за вашу поміч. Можливо, без них було б набагато гірше. Та хай буде добре, хай допомагають нам, цивільним, військовим. Без них, мабуть, що ніяк. Ребята, хлопці, щиро вам дякуємо за все. Вперед до перемоги.
Неможливо уявити зараз наше життя без волонтерів, тому що країна перебуває в надзвичайно важкій ситуації, важкій. І без волонтерів, мабуть, наші хлопці, наші воїни не змогли в повній мірі відчувати все наше піклування, всі об'єми, тому що саме волонтери виступають посередниками передачі якоїсь допомоги, якогось тепла від нас до наших воїнів. Велика їм шана, честь та подяка.
Я, по-перше, для волонтерів хочу сказати велике дякую, тому що люди роблять сьогодні дуже велику роботу, підтримуючи наші Збройні сили, нашу переміщення людей, які вимушено переїхали, і взагалі наше населення. Тому волонтерам, по-перше, велика подяка, а по-друге, я бажаю їм наснаги, натхнення і великого здоров'я. І найголовніше, мабуть, це те, щоб вони були всі разом і, мабуть, вся країна їм допомагала в цьому.
Я хотіла б привітати всіх волонтерів, які допомагають і переселенцям насамперед, і військовим. Ми самі цим займаємось, ми знаємо, як це важливо, як важливо допомагати в такий тяжкий час. Дякуємо всім взагалі, хто допомагає. <laughs> І щоб вони не переставали це робити і продовжували, бо це віддасться добром.
Они хорошо работают.
Благодаря им наши хлопцы держатся. Это большое спасибо, потому что они очень богато делают для наших хлопцев и вообще для всего. Так что большое им спасибо.
Я дуже поважаю, люблю таких людей, тому що вони дуже велику справу роблять, особливо в цей час, коли от, ну, дуже-дуже хлопцям нашим потрібна допомога. У мене братик, <laughs> служить він в АТО був, і з першого дня війни він теж обороняє нашу свободу, нашу країну. Тому я теж допомагаю чим можу, там і свічки, і запальнички, і донатами. Тому дуже велика їм дяка, дуже велика і уклін до землі, тому що вони реально роблять дуже велику справу. Депутати наші, мені здається, не зробили стільки, скільки роблять волонтери для нас, як переселенців, для наших хлопців. Ну, ми всі в кучі – це сила. І ми обов'язково повинні отримати перемогу і вистояти в цій війні, і захистити нашу батьківщину, нашу Україну.
Волонтери – це дуже важлива робота зараз, тому що надія, здається, тільки на них, <laughs> на жаль. І привітати, побажати натхнення, ну, щоб трималися, тому що тільки на них.
І дякувати їм. Тільки завдяки їм, дякуємо їм. А ми самі з Донецької області, і ми бачимо, і самі донатимо, і участвуємо тут, і свічки робимо, стараємося якось, ну, а то, як, допустимо, бачимо, як наші, от, в нашій Донецькій області, це, звісно, вони дуже ризикують.
Ну, робота не тільки зараз, їх робота була важлива деякий час, ну, а зараз, коли вся війна, люди, народ делает то, что государство не может делать. Именно поэтому волонтеры. Предполагалось, конечно, что волонтеры будут закрывать дыры на початку войны. А сейчас уже почти 2 года все еще большая часть висит на волонтерах. И те же дроны, и ліки, все, что завгодно. Волонтеры, наверное, я не знаю, без волонтера, возможно, и война пошла по-другому.
Дякую волонтерам, які допомагають нам в такі складні часи. І вітаю всіх зі святом.
Хочу подякувати за їхню працю, за те, що вони нам допомагають перемагати. Ну і за все, коротше, хочу подякувати і дякуємо їм. Нашим військовим складно, люди приїжджають, допомагають, гуртуються.
Я дуже благодарна нашим волонтерам за те, що вони допомагають в такі тяжкі часи, що вони добровільно згодні на таку тяжку працю.
Низький уклін їм до землі, дякуємо за все. Хай буде більше таких людей добрих, як вони. Дякую.
Ну, як бивший військовослужбовець, який демобілізувався, то велика їм дяка. Якби не волонтери, в нас би взагалі нічого не було.
Конечно, все люди благодарны им. Это смелые люди. Дай Бог им здоровья.
Хочемо їх привітати і побажати їм натхнення, здоров'я і успіхів у їхній непростій, нелегкій роботі. В країні війна, тому що і це дуже важлива їхня справа. Те, що вони роблять, це їм просто честь і хвала і уклін низький.
Мы очень все благодарны, особенно пенсионеры нашего города. Мы все очень благодарны всем волонтерам, всем людям, которые помогают, которые стараются. Ну, конечно, для наших воинов. Хочется, чтобы быстрее это все закончилось. И, конечно, особенно сейчас зима, холодно. Очень жалко всех. Хочется, чтобы все остались живы, чтобы не погибал никто.
Я би хотіла подякувати, тому що вони дуже багато чого роблять корисно для суспільства. Вони допомагають тим, хто зараз потребує, і це не тільки військові, але й звичайні люди. Тому вони заслуговують на подяку.
Я бажаю перемоги, здоров'я та щоб всі повернулися живими додому. Слава Україні! За те, що я можу жити своє життя, як його жила до війни, і за те, що я можу спати спокійно, вірити, що мене не загарбають ці москаляки.
Що можна побажати? Витримки, здоров'я. Я навіть не знаю. Як думаєш про то, дуже тяжко стає. Як думаєш про наших хлопців напередку. Тому всього самого доброго, щоб скоріше то закінчилося, щоб поверталися живими. Всі хлопці хороші, немає різниці рідні, не рідні, свої, чужі. Всі хлопці хороші, і вони вже всі рідні, і заслуговують на повагу і наше до них добре ставлення.
Хлопцям побажати вижити, повернутися з перемогою.
Великим дякую нашим титанам за те, що нас захищають. Вони знаходяться там зараз, захищають нас від ворога, від Росії.
О, побажання дуже багато, звичайно, щоб вони були всі живі, здорові, вернулися до своїх сімей. Це саме головне, щоб була перемога нашої України. Саме страшне, що я дуже переживаю за своїх воїнів. Хай вони вертаються додому живими, щоб не було такого, як там на тій алеї. Вдячні безмірно, безмірно вдячні ми нашим воїнам, щоб вони перемогли цю навалу І вернулися додому. Це саме велике бажання, мабуть, усіх українців.
Дуже багато чого хочеться сказати нашим хлопцям. Ми тільки но вирвалися з окупації. Дуже там чекають, Токмак Запорізької області, дуже, щоб не казали.
Ми їх дуже любимо.
Дуже чекають. Ми виривалися 18 днів, їхали сюди. Дуже ми чекаємо їх, дуже любимо, цінуємо. Низький їм уклін зі святом. Хай себе бережуть, хай всі сили бережуть наші хлопців і дівчат. Дякуємо.
Дякуємо їм. Ми їх дуже любимо, хочемо їх обійняти.
Дуже хочеться, щоб вони були живі і здорові і повернулися якнайшвидше додому. Ми їх чекаємо, ми їм дуже дякуємо і дуже жалько тих, хто вже не зможе повернутися. Їм всього найкращого, успіху. Що ще можна пожелати? Всім нам миру і їм скоріше додому. Я з Маріуполя. Я пройшла багато, і я вдячна, що тут я можу спати в теплому приміщенні, приготувати їжу. А от, ну, тривоги то тривоги, але я їм вдячна за те, що я в теплі, а не в окопах, як вони мерзнуть. Так що я їм за все вдячна.
Я хочу привітати їх, побажати їм здоров'я, щоб вони возвращалися живі, здорові в свої родини. Ми їх ценим, ми їх ждемо і ми їх любимо. За їх стійкость, за їх сміливість, за їх щирі душі.
Так, велике дякую, що вони нас боронять в такий нелегкий час. Дуже їм велике дякую. Даже дякую мало сказано, <laughs> дякую. Я не знаю, скільки потрібно дякувати їм, навіть не в цей день, не в день ЗСУ, а кожного дня. Головне здоров'я і найшвидшої перемоги. Ми тут мирно живемо. Не скрізь така обстановка, як у нас тут. Ми самі з Херсону, ми знаємо, як це все відбувається, дуже тяжко.
Дякую величезне за те, що боронять нашу країну.
Я хочу, щоб вони були здорові і як можна скоріше повернулися до нас. Я дуже вдячна, що вони ризикують життям заради нас. Удачі їм. Вони ризикують своїм життям, йдуть ради нас. Зберігають наше життя, наші землі.
Дякуємо, дуже велике дякуємо. Хай їм Бог береже. І хай вони всі вертаються додому, до своїх сімей, живими і здоровими, і щоб поскоріше закінчилася ця війна. Вони захищають нас, захищають нашу землю за те, що ми живемо в мирному небі, мирне небо у нас, слава Богу, і їм також слава.